Коротко по загальній обстановці, виходячи з свіжих бесід із колегами з аналітичного цеху. Українська ППО працює на рівні, що перевищує середні показники стандартних систем ППО. При цьому патріоти ще не прийшли, ще в дорозі. Зони влучань зараз частіше регіональні, столиця майже 100% закрита ППО. Інші міста від 60 до 90% з явним ухилом у більшу сторону. РФ починає запускати ракети, вироблені цього кварталу. Звичайний порядок, коли беруть від старих до нових, доводить, що ракети на Росії таки закінчуються. Частота обстрілів знижена, кількість ракет зменшується. Все це говорить про кризу у ракетній сфері. Пошкоджень критичної інфраструктури стає менше, але страждають і житлові приміщення. Якщо говорити цинічно, то військова шкода майже нульова, інфраструктурна шкода низька, цивільна шкода нижча за середню. Фронт у кріостазі, тобто заморожений. Ну, мається на увазі не те, що там не стріляють, а те, що ніхто нікуди не просувається. Диктує ініціативу Україна, Росія у наздоганяючій позиції. За нинішніх умов війна може тривати і до кінця 23-го року, але це лише теоретичні розрахунки. Пригожин почав виправдовуватися, що його ЧВК «Вагнер» не може взяти Бахмут. Каже, що там 500 рубежів оборони ЗСУ. Прикиньте. А у них зеки закінчуються. Бідося. Росії потрібна мобілізація щонайменше півмільйона осіб для підтримки ситуації в замороженому стані до кінця літа 23-го року. Однак неможливість навчити та озброїти мобілізованих ставить під питання прийнятність та ефективність такої мобілізації. Якщо Кремль не відсуне яструбів і Путіна з шахівниці, то кінець війни цілком ймовірно ознаменується демілітаризацією російської прикордонної зони. Практика ЧВК результативніша за Збройні сили РФ загрожує Росії перекосом у бік зеківської диктатури замість гебійської диктатури. Вплив Пригожина як власника головного військового формування, що показує хоч якийсь результат, зростатиме. Причому Путін або прибере Пригожина, тим самим позбувшись і єдиного військового угрупування, що функціонує, або стане жертвою синдрому кульгавої качки. І перше, і друге фактично є ознакою колапсу системи, що веде до закінчення війни вже без функціонуючого державного апарату РФ. Президентські вибори в Росії 24-го року стануть точкою кінця. Імовірна поразка у війні переверне рейтинг Путіна, можливе повернення Криму Україною зітре Путіна з політичної арени. Але навіть без кримської поразки війна, що триває, дозволить зовнішнім силам розігрувати політичні карти, перетягуючи гравців і маніпулюючи страхами придворної еліти.
Пропаганда війни приїдається внутрішньому споживачеві РФ. Класичні Кісільов-Соловйов поступаються місцем критично налаштованим турбояструбам типу Стрілкова. А це означає, що інтерес до війни падає одночасно з підвищенням недовіри населення до дій центрального військового командування. Таким чином, від путінського блоку одночасно відкушують інформаційне панування ті, хто хоче повернення до довоєнної реальності, а також ті, хто хоче воювати, але не під путінським управлінням. Від каналу «Самий сік». Пам'ятайте, що прогнози – це лише прогнози. І навіть прогноз погоди на завтра в наш час супутників і технологій не завжди точний. А нам своє робить – перемогти і пережити своїх ворогів. Слава Україні! Слава ЗСУ!